Жулік, Жулюшик, ти гуляєш? Да? Жульчик? Підемо до кози, вона співає. Я її вже хочу запустити. Зараз побачимо. Моя дівчинка хоче зерна, а я їй не буду сьогодні давати зерно. І не буду доїти її зараз зранку. Буде тільки на сіни. Зараз побачу, чи водичка є, хай співає. Я її, може, потім випущу на трошечки, вона погуляє. Да, Зефіра? Трошки випустить мама, щоб ти поскакала. Зараз попробуємо тепленько на вулиці. Зараз попробую її випустити. Зараз підемо подоглядаємо кроликів. І все буде люксово. Да, Зефірочка? Хлопцю їсти вже дали, да? Манюський, почухати тебе троньки? Почухай, давай, мама, тебе. Давай, ну йди, ну йди, втечеш, да? Чик-чик-чик. Ну, ти вже такий хлопчик. Чекай. М, Такий його кабасик. Великенький вже хлопчик. Ну, вже такий. Вже він у нас два місячики. Ну, вже такий гарний хлопчик. Що? Не курочки несуться. Несеться курочка. Ми їх почистили, на двір вигул зробила. Ну, вони тут гуляють. Гробчики є. Вже, мабуть, понаїдалися. Зараз випустю ще качок, хай йдуть. Трава трошки зелена є. Туди повів. Чого ти їх туди посунув? Зараз я там повів туди. Доріжку закрию, хтось відкрив. Подивіться, як розлилося все, що в нас тут під самим боротьми. Через сітку я показую, подивіться геть. Отут у нас сітка, під самою сіткою вода. Розлилася тепер річка гарно. Тут мене від снігу сітки кусок одорвалось. Будемо опять забивати якось. Отут петухи наші. Нагуляти хоче, він б'ється з її. Вони сваряться, інтересно. О. Це не пойму, квохча, кохча, чи півник, чи курочка. Я думаю, що це кура, ну треба дивитися. Пір'я кура. Йдіть на траву.
Така пампуха в мене є ще. Коза мекає. Не пойму, що це таке. Йдемо до кроликів. Да, пампушик? Мої красунчики. Так, зерно не з'їли, води зараз дам. Да? Водичку не випили. Всю випили водичечку. Зараз мама всім поналиває. Тут дві дівчулечки поїли все, гарні такі. Зараз теж дам води, зерна. Зараз баранишку кину до хлопця, побачу, чи вона погуляла. Бачите, вона кричить. О, бачили? Бачили, що робиться, бачили, що робиться в мене. Погуляла і знов гуляє. Ну, ну я не можу. Що то вже, куди ти? Подивіться, що робиться, я не від, не знаю. М-м. Здається, погуляла, жду дітей. А вона опять гуляє. Знов треба писати, що вона погуляла. Бий пищить, бий кричить. І гуляє. Ой, вони мене кончать, а тих кролиці. Бачите, би поплисква, попискває. А чого гуляєш? А? Чого гуляєш? Дивіться, відкрила клітку, щоб взяти кролицю, бо ж тут маточник. А ну виходь, подружка, не стися вже, не влізеш, іди. Вона залізла в клітку. Тікай, пампуха. О, подивіться, гуляє, сраку задирає. О, опять покрив. Ой, я не можу. Лялечки. Тут в мене лялечки. Красавчики. Що моя красунечка? Лялюшечки. Зараз мама водички дасть, все дасть. Петруха. Що, Петрушка?
Ходить, збирає під кліточками все. Хорошо, збирай, збирай, хлопчик маленький. Пустила на провірку. Вже мене по щоту в їй дві неділі. Бачу, що вона не товста, ні що. О, бачите, хвостика задирає. О, отак дівки працюють. О, подивіться. Оп. Третя садочка. Все, забираю дівочку. А тих кролів розвести, то це проблема. Оцих обов'язково треба побачити, да? Зараз мама принесе їсточки. Зерно порозсипали. Кури хоч понаїдаються. О, що робиться? Подивіться, які о, засранці. Зараз дам одного псу. Зараз кури будуть їсти. О, скільки вивалила. Подивіться, скільки висипала. Отакі в мене красунчики, манюнчики. Зараз буду годувати. Тут малюків ще нема. Ну, пампуха то, що надо, да, дівка? Зараз будеш припреш знов мені п'ять штук, куди мені їх дівати? Принесла зерна. Ну, тут мішанка і водички. Чинтоніку сюди линула. Зараз буду всіх годувати. Даю потрохи зерна. Подивіться, що тут і все є. Потрошки даю зерна, побагато не даю. І водичка. Зараз далі будемо давати. Цим двом красуням зараз дам. Насиплю зерна. Не з'їли. І водички налью. Що моя красуня? Жде, щоб що-небудь висипалось? От як біжать. Вони вже п'ють. Ще трошечки їм насиплю. Доброго ранку. О, подивіться, як збирають. О, поставила. Не знаю, що їм поставити сюди. Вони все виливають, їм нічого не можна поставити. О, поставила туди, зараз ще раз попробую.
Мишкам поставила всередину. Вилива, о, п'ють. Виливають воду. Зараз сінка всім дам. О, мої красавиці. Подивіться, тут все збирається, все їсться. Такі в мене курочки, качечки. До побачення всім. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Підписуйтеся на мене, ставте лайки, пишіть, що вас цікавить. Я буду відповідати, знімати те, що ви хочете. До побачення, мої хороші. От подоглядали. Будемо зараз місити хліб. Взяла муку, просіяла, добавимо сольки, трошки сахару, трошки олії і дрожджі. Дрожджі в мене отакі. Отакі дрожджі. Мокрі дрожджі, не сухі, а мокрі. Зараз будемо додавати водичку. Вкинули всі, додаємо теплу водичку. Пів літра улю. І ще трошки. І місим, місим хлібчик. Отаке в мене вийшло тістечко. Зараз я його накрию, щоб воно підходило. Отак в мене підійшов хлібчик. Бачите, скільки було, скільки стало. Зараз форми. І ще формочка буде підходити. Отак хлібчик підійшов. Ставимо в духовочку пектись. Я ставлю на двісті градусів. Наша духовка така. Отакий хлібчик у мене получився. Отака красота.